Прикордонники припинили чергову спробу контрабанди сигарет до Угорщини. Інформацію про можливі протиправні дії на кордоні отримали оперативники Мукачівського загону. Відтак увечері військовослужбовці відділу «Вилок» виявили трактор з причепом біля лінії інженерних загороджень. Зрозумівши, що його викрито, водій трактора здійснив небезпечний маневр та ледь не наїхав на прикордонників. Останні здійснили кілька попереджувальних пострілів, після чого керманич вистрибнув з кабіни та спробував втекти, однак не зміг. Згодом у полі прикордонники затримали ще трьох чоловіків, у одного із них був тепловізор. А біля загороджувального паркану знайшли цигарки, саморобні дерев'яні перекидні містки, за допомогою яких ділки планували подолати контрольно-слідову смугу.
Всього контрабандисти намагались доправити до сусідньої Угорщини вісім пакунків тютюнових виробів, у яких знаходилось майже чотири тисячі пачок тютюнових виробів. Наразі трактор та тютюнові вироби передані співробітникам Національної поліції.